Ще одна автівка із Черкас вирушить на передову. Позашляховик для військових придбали черкаські батьківщинівці. Це партійці міської «Батьківщини», депутати міської та обласної рад. Бійці розповідають, під час крайнього бойового завдання втратили автомобіль. Допомогти зголосилися земляки із Черкас. Вибирали машину військові, партійці допомогли із придбанням. Автомобіль відремонтований і готовий рухатися на фронт.
Ця автівка знадобиться для виконання бойових завдань, перевозки апаратури, вивозки, вивозу особового складу на лінію зіткнення. І це, в принципі, автівки, які рятують життя при евакуації терміновій.
Долучились партійці «Батьківщини». От, в неділю наші військові відправляються на бойове завдання, і дуже приємно, що вони будуть відправлятися на доволі непоганій машині, обслуж-, обслуженій машині. І я надіюсь, вона їм послужить, збереже їхнє життя. Чекаємо їх живими, здоровими і з перемогою.